Дорогесенькі мої, я ось тут в машині, у мене ззаді сидить дівчинка з аутизмом, і я вам хочу відповісти на запитання. Якщо ви почуєте який-небудь шорох, розговор, мову якусь, це вона там сидить, 32 роки, це моя підопічна. Я хочу відповісти на запитання. Люба мені написала: «Анна, чого ти знервувалася?» В попередньому моєму відео було, що я знервувалася, що я з моїм італійцем та якби сварилася. І от чому от українська жінка в Італії біситься від жиру. Є така рядки, така фраза є. І воно деколи в мене таке буває, що я <laughs> шукаю сама собі причину. І було так. Ми мали їхати на той, ну, в теплі води, туди, в басейн. Ходить якийсь. В теплі води, в басейн. І це була субота. І було в мене в неділю день народження навіть. І я казала, що я день народження не хочу, ну, святкувати. І сказала, що я не хочу ніякого подарка. Я не хочу, не дай Боже, ніяких квітів, зрізаних квітів, бо я рози, оті во величезні букети, які дарують такі красиві букети, я їх просто не переношу. От не переношу, я їх би просто не хотіла, я не знаю, я не люблю зрізаних квітів. Я люблю якийсь вазоночок, але все одно вазоночок він не може купити, бо він то, що він купить, мені не подобається. Отакий в мене тяжкий характер. Цей вазонок в мене не сподобається. Джада, де ти полізла? І це була субота, я кажу, завтра їдемо туди в теплі води. І я кажу, їдемо, але con calma, con calma. Con calma — це означає, ну, спокійно встанемо, бо він завжди хоче питатися. Любий італієць дуже пунктуальний, він хоче знати, в якій ми годині завтра будемо їхати. Чи ми в 10 будемо виїжджати, чи ми в 11, чи ми в 12, чи ми в 2. Він вже хоче знати наперед. А я кажу, завтра неділя, коли встанемо, тоді встанемо. <laughs> Коли посідаємо, тоді посідаємо. І поїдемо, коли поїдемо. Там цілий день відкрито, коли зайдемо, тоді зайдемо. І все. А я, ну, лягла спати, все нормально. Я почула, що він скоріше встав. А я сплю, отаку маю маску на очі. Таку, знаєте, таку маску маю на очі. Тому що я в мене, ну, у нас, я лишаю отак трохи відкрито, і вікна відкриті так знизу на 20 сантиметрів, там, щоб так, знаєте, орієнтуватися. Що я вночі в туалет ніяке світло ніколи не засвічую, в мене дуже багато світла в хаті. І ось тою маскою <laughs> я так сплю дуже-дуже добре. І я почула, що він встав, я не знаю, в якій там годині він встав, він так тихенько-тихенько там поснідав. То все ще з вечора приготовлено, у нас завжди з вечора сніданок в нього приготовлений. Щоби зранку довго, хоча, бо він зранку голову кожен день миє, коротше, довго то все помаленьку одягається, там телефон подивиться, то він любить все спокійно робити. І це півтора години у нас це все триває. А я І він там мені те не то, що він там чуть-чуть легенько постукав, посуду він не мив, ну, коротше, він шороху не робив. І я спала до 10:30. 10:30 я встаю, ну, нормально встаю. Встаю, дивлюся, він сидить, нічого не робить, на мене чекає. Це вже мене почало нервувати. Чому? Тому що мені так зараз. Зелений чай я запланувала зараз. Ну, я зранку, у мене дуже, я повільна є, я спокійна, я люблю, як його нікого вдома нема. А це субота-неділя попадає, як ми разом вдома. А так будний день я сама і роблю, як хочу, я то все спокійно роблю. Бо я людина <laughs> дуже спокійна. І мені той зелений чай треба, хотіла, я собі так спланувала набрати такого теплого чаю, бо ми як там в воді будемо довго мокнути, ми хочемо щось такого теплого попити, бо зима на дворі. І я цей зелений чай, думаю, мені зараз зелений чай варити. Я взяла, вчора розморозила два таких паніна, що ми привезли з Лігурії, сигалі, це житній хліб. І я розморозила з морозилки такі дві булки великих. І планувала маслом, і в мене такий дикий лосось є в холодильнику, який зберігається ще цілий грудень. І я думала тих 100 грам лосося взяти так наполовину і зробити таких два хороших паніна таких, знаєте, смачних. Мені зараз ті паніна робити, мені ще снідати мені треба, мені ще теж в телефон мій треба ще глянути, подивитися. Теж я хочу розслабитись, ну, поснідати мені треба, в телефон мені ще заглянути, подивитися. Пізніше той чай мені треба заварити, зелений чай. Пізніше мені треба ще ті паніна зробити. Пізніше мені ще треба подумати, ну, то все спакувати, щоб не забути, там крем, тапочки, не дай Боже, забути. Ну, ті рушники, ми то все, рушник такий білий ми беремо, ми з халати білі беремо, ми свої беремо халати. Там можна, то я для чого ми маємо свої халати, ми не платимо. Джада, почекай. І це, а він же нічого не робить, він на мене чекає. Я кажу, чого ти от, чого ти от сидиш дурно і чекаєш? Я кажу, ти не бачиш, ти, от я би хотіла, щоб мій мужчина, скільки разів я йому показувала, встань тихо, ти поснідав, встань, встань і піди спортом позаймайся, і піди походи там 2-3 кілометри зроби, півгодини. Тобі треба, тобі треба. І, або йди купи, зранку кажу, ти міг купити, піти зранку тихенько і піти купити годинник. Такий, знаєте, в нас на одному, на балконі світло засвічується автоматично, бо там наставлено, є такий годинник, що там наставляєш і світло на балконі, оте новорічне світло на балконі, воно засвічується, там, наприклад, наставляєш, на яку ти годину хочеш, наприклад, з 4 до 12, чи там з 5 до 10 вечора, наставляєш собі сам. А в кухні теж світло таке є, і треба самому наставляти. І деколи ми, от, наприклад, де кудись йдемо, приходимо пізно, вже в 8 годині, а виходимо, буває, в 3 годині, і вже треба в третій на дворі ще день.
Такий гарний день, але тобі вже втретє треба включити то світло, бо неприємно, як ти прийдеш до хати, і свята вже от на носі, а свята скоро пройдуть, я би хотіла, щоб то світло якнайдовше світилося, бо я його поставила. Кажу, ти міг піти зранку встати і тихенько вийти на півгодини і піти отам недалеко ногами і купити той годинник. А як ти спиш, а ти встанеш? Я кажу, напиши мені, мені дуже було би приємно, якби ти мені написав, прийду через півгодини, пішов годинник купляти, все. От як мужчина от сидить на дивані і нічого не робить, це мене дуже сильно нервує. Тому що жінка завжди має що робити. І то, і то, і то, і то, і то. А от мужчина в місті не має що робити, розумієте? Якби то якась вілла була, то ми би, наприклад, він би там вийшов. Джада, та баста. Він би там вийшов, він би позамітав що-небудь там. Ну, знаєте, як є біля хати, є що робити, є що робити. А тут він сидить на дивані, гарно, має комп'ютер, має TikTok, має Facebook, телефон. І, коротше, він з тим всім тихенько сидить. Тихо, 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 тихо чекає, коли я встану. Не дихає, от так не дихає. Це добре, це я люблю таке, я поважаю його, я іменно за це його люблю, що в нього таке терпіння є, що він так це все переносить. І я його іменно за це люблю і поважаю дуже сильно. Він має дуже багато всяких таких тих хороших якостей таких. І він дуже підстроюється під мене. І от я так вскипіла, він трохи вскипів. І мені так, знаєте, вже таке прийшло в голову, таке, знаєте, по-українськи так: не їду, я не їду, не їду. Джада, ну не пхай мені вже цей. Я нікуди не їдемо, я могла би так сказати, знаєте. Але думаю, ну що, я собі сама гірше зроблю, <laughs> йому буде ліпше, не поїдемо, будемо сидіти на дивані, будемо телевізор цілий день дивитися, ну будемо собі, що я виграю з того, що він з того виграє. Але я такого знаю, я такого не роблю і собі таке не можу допустити, такі психи по-українськи. А в Україні, як ти молода є, то таке могло би бути, таке могло би бути. А тут таке я собі не допускаю, тому що я розумію, що це не потрібно. І ще одне, ми ніколи не дуємося, щоб два, взагалі не дуємося. Ми от посварилися, я вскипіла, він вскипів, і ми починаємо далі говорити. В нас нема такого, щоб ми там, наприклад, 3 години не говорили, 2 дні ми не говорили. А таке бувало в Україні, як ти молода є, я знаю, що молоді сім'ї так роблять. Тримають ніс надутий там 2-3 дні.
Або цілий день, або ще щось таке. І в нас такого немає. Оце на запитання я відповідаю, Люба. Бо я так, знаєте, Люба написала, бо дивиться на мене, є такий, цей, в неї нік Люба-Люба. Вона мені написала: "Анна, а чого ти знервувалася?" Бо я дійсно, я отак ті відео випускаю, випускаю, але я нормально не пояснюю всю ситуацію. Я навіть добре не говорю. Я бачу, що я вже, <laughs> розумієте, я живу 30 років в Італії, це багато є. Я ні з ким не спілкуюся так дуже наживо, інтенсивно. У мене нема такого спілкування, у мене нема українського телебачення, який працює зранку до вечора, телевізор включений, українські пісні зранку до верха включені, сусіди на базарі. Знаєте, як живеш в Україні, хоч ти навіть, може, і сама в хаті є, живеш і ні з ким, але телевізор включений, з сусідами говориш, на базар пішла, ти чуєш українську мову, там в електричці, в тому, в поїзді, чи в автобусі, чи в тролейбусі, чи в магазині. Ти українську мову постійно, постійно чуєш. У мене мови тут, я не чую мови. І це не означає, що ти мову забуваєш, я забула мову. Я мову не забула, але от я розумію, що в мене я так якби не начитана. От я зараз виглядаю як така жінка не начитана. І це дійсно так. Як жінка не читає, як жінка не дивиться мови, як жінка не читає, ну, журнали, газети, це все можна, не тільки там книжки якісь наукові, такі нормальні книжки, але просто мова ось така виглядає як неначитаної жінки. І ось так. А колись я зараз люблю читати книжки, але отой телефон зараз, отой той телефон такий, от, що зараз є. Джада, перестань, баста. І люди, отой телефон, він нищить життя людям. Ви знаєте, отой зараз інтернет, що прийшов, той цілий Фейсбук, той Тікток, Ютуб, це просто забирає людей енергію, час з'їдає. Я дуже мало дивлюся того всього. Бувають дні такі, що я зовсім навіть і не дивлюся. І воно мені все не потрібно, тому що я розумію, від мене енергію забирає, мені з'їдає мій дорогоцінний час. І ось таке, така була у нас ситуація. Але ми ніколи не сваримося, я розумію, я йому дякую, що він мене от переносить таку, тому що то нелегко українську жінку перенести. І особливо нелегко жити з італійцем, особливо починати з нуля, якщо ти вже в такому віці сходишся другий раз.
Я маю на увазі в 40, в 50, в 60 років. Як жінка, ціле життя українська жінка, навіть і та, що була замужем, от я вже до 20 років, у мене вже син був, я дитину вже родила до 20 років, але все одно ти як той кінь. От українська, я не знаю, може, тепер вже інакше жінки, інакше щастя мають з тими чоловіками. Тепер чоловіки українські не п'ють, поважають, так добре живуть, так, знаєте, в ресторанах ходять, так одягаються гарно, так в такому добрі більше живуть. Я так бачу і так мені пишуть, що тут в Італії взагалі тут погано, тут ти не бачила, як в Україні люди живуть. І я це знаю, може, чоловіки помінялися. Але колись в ті роки, там, не знаю, там, моя мама, моя баба, я у молодості, це була жінка-кінь, ви розумієте? Чоловіки пили в більшості, не всі, у більшості пили, а жінка мусила переживати і за сім'ю, і на роботу йти, і зварити, і попрати, і щоб на стіл був ідеально накритий, і щоб дитина була доглянута. І от жінка собі мусила давати раду, українська жінка мусила давати раду, і це була якась жінка-кінь така, ви розумієте? Тут в Італії зовсім інакше життя, тут нема такого. От неділя, було в мене день народження, і що ми робили? От ми поїхали туди в теплі води, туди. Шампанське ми попили, солодке ми поїли, ми обід поїли нормально, гарний, смачний обід. Який смачний обід? Я мушу сказати, який смачний обід, бо ви не розумієте. Ви, як я вам скажу, ми гарний смачний обід варили, ви подумаєте, що я наварила, напекла і наставила на стіл, то знаєте що? Я зварила от перед термами, я зварила той макарон такий на яйцях, але той тоненький, 250 грам коштує 4 євро. Це і дуже дорогий макарон, і він на смак дуже-дуже смачний. Він відрізняється від нормального макарону. І олією сирою полила і парміджаном посипала. Все. То таке смачне, то таке смачне, що ви собі просто не можете представити. Бо чому італійська кухня така? Тому що італійська кухня з трьох інгредієнтів ви можете дуже-дуже-дуже смачно. Я живу тут в Італії багато років, я дивлюся деякі рецепти, українські рецепти, я просто не можу навіть на них дивитися. Я от тільки відкрию, я зразу закриваю. Там стільки всього дають, що це ужас. Щоб було смачне, треба і то, і то, і то, і то, то дати. Я тільки як приїхала в Італію, я там теж щось таке от пробувала давати, і то, і то, і то, і то, багато тих інгредієнтів, а мені сказали: «Анна, troppa roba, hai dato troppa roba». Це означає, що я там всього багато накидала.
І італійці того дуже не люблять, і це дійсно не потрібно, тому що в Італії з трьох інгредієнтів ви поїсте дуже-дуже смачно. Тут вода інакша, і навіть макарон смачніший виходить. Тут макарон абсолютно, навіть самий простіший макарон взяти Барілля, який тут є, він є набагато смачніший, ніж той, що в Україні. Ви не забувайте, що для України, не тільки для України, для естеро, ті, що італійський макарон, який посилають за межі Італії, його спеціально роблять, і це не той самий макарон. Він не є такий смачний, як тут місцевий макарон. І олія ця дуже смачна, і той парміджан зверху, і то просто не треба нічого готувати. І то італійці дуже так багато їдять. Сирою олією це антиоксиданти, і олія це антиоксиданти, це омега-3, це запальний процес вам помаленьку відходить. Якщо у вас запальний процес є де-небудь в кістках, в колінах, в локтях, в пальцях. Розумієте? І тою сирою олією не пережареною. Які то вітаміни, яка це користь. От довге життя в Італії. Чому в Італії довге життя? Чому? Від чого? Бо вони вино п'ють, бо вони той, ви от вигадуєте, бо вони дуже по-простому їдять. І ніякий італієць не їсть, він по годинах, от мій італієць, та він взагалі, він, не дай Боже, він от він навіть нервується, як сніданок, то сніданок, він має там поснідати в такій-то годині, обід, перша година, все, він вже по сторонах оглядається, йому треба їсти, він же, а де будемо їсти, а ми там десь зависли, куди, де ми, що, він же рахує, де ми будемо їсти той обід, або вечеря, як ми десь в подорожі, чи ми десь їдемо, чи ми зайняті, де ми, як ми, де ми тут будемо вечерю, чи ми там будемо їсти, чи ми зупинимося половина дороги, чи ми встигнемо додому поїсти на 8 годину. Італійць так, я би, наприклад, там їдемо куди, бо я не голодна, там 8 година мене не обходить. Приїду додому, та й там в 11 годині, як приїду додому ввечері, вночі, в 11 годині, та там щось чуть-чуть поїм. А вони ні. Вони 8 година, вони вже треба десь зупинитися, треба щось з'їсти, що-небудь. Чи бутерброд, чи кусок, трикутник якоїсь піци, то не обов'язково в ресторан піти. Джада, яка ти добра, яка ти спокійна. Джада, бачите, була трошки нервова, а тепер яка гарна, спокійна. І ось так. Ми не сваримося, і я не хочу сваритися, і я не люблю сваритися, і тому що я того не хочу. Я от жити в сварці і дутися, і за що-небудь я би не змогла. Я би не змогла. Я дуже щаслива, рада, що я зрозуміла ось цього мого мужчину, який отак мені попав зовсім нечаянно, зовсім нечаянно. Я ще буду говорити, як я з ним познайомилася.
І це от помаленьку, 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 без всяких планів, у нас все так по-натуральному пішло, ви розумієте? По-натуральному зустрілися, по-натуральному почали виходити. Нічого не я в голові собі не планувала, що там він мій буде жених, чи там від нього якісь подарки дорогі чекати, чи там, щоб він мене там чи заміж, чи сожительства, він мене просив, щоб я з ним пішла жити. То все пішло по-натуральному, просто по-натуральному. Почали отак. В нього був вільний час, в мене був вільний час. А я така жінка зовсім, зовсім така, знаєте, проста, не чекає від мужчини нічого. От зараз, як я би була просто, останнє скажу і баста, і закруглюю. Якби я зараз була зовсім одинока жінка, так ніякого ні кавалера, ні ухажора в мене не було, ні чоловіка, ні нікого, нікого. Жінка проста, яка від життя було би приємно з кимось познайомитися, як я би так сама, бо так приємно. От. І до мене підходить якийсь мужчина, десь там цей от, щось там засміявся, не знаю, в барі каву. Джада, ну ти тут мене вже мені тут включила, не потрібно ти мені тут включати. Вона не хотіла. Запросив би мене на каву, я йду на каву, і я просто від нього нічого не чекаю. Тому що мужчина розкривається з часом. Не треба чекати. У мене куртка такий гарний червоний колір, а тут якийсь такий від світла, дуже такий гарний колір. Якийсь такий облізлий і розовий виходить. У мене такий червона-червона. Стара куртка, яка я дуже люблю. Вона дуже багато років має, але я її дуже люблю. І вона м'ягенька-м'ягенька, тоненька-тоненька. І от, і нічого, я би зустрінемося, добре, зустрінемо, підемо походимо, по вулиці походили, йдемо спортом позаймаємося, так як я за своїм тим, що я зараз живу. Йдемо там 2 кілометри, такі два, 10 кілометрів до моря ми ногами ходили. Джада, не тягни мене разом. Він має час, я маю час. Випили каву, випили каву, все. І мужчина помаленьку, помаленьку починає, ну як, знайомитися помалесеньку. Не треба нічого чекати від мужчини, не треба ніколи не судити, як він перший раз прийде, як він одягнений прийде. Він може бути, знаєте, буває, не пострижений деколи, буває, не там <laughs> штани не такі, які би ви хотіли. А треба дивитися, який він всередині є, який він всередині є. Саме найкраще, що я ціню у мужчини, це добре серце. От як мужчина добрий, з ним можна все робити, ви знаєте? Людина, щоб була добра, добра. Оце саме основне. Просто саме основне, я вже не говорю про всю решту, щоб людина була тільки добра. Ви розумієте, як людина добра, як з нею добре жити, як з нею легко жити. Джада, ти мені вже той... Ой, вже мені шапку знімає.
Дорогенькі мої, я вас вітаю, ще побачимося, звичайно, але я вас вітаю зі святами, з Новим роком, з Різдвом. У нас спочатку Різдво тут в Італії, свята. Зими зовсім нема, рукавиці не носимо, шапку можна не носити, тут не холодно, але так, знаєте, щоб насморку не було. Я люблю, як мені тут чоло тепло. Я вас вітаю. Дякую, що ви мені пишете. Дякую, що ви мені пишете коменти. Я зі Львова. Скільки ви мені тих коментів написали: «Анна, ти не зі Львова, ти звідтам, ти звідтам». Ой, дівчата, хіба ж це так основне? Ти не вмієш по-українськи говорити. Та. Ой, багато є що розказати. Це в мене дівчинка, отака, яку я дуже-дуже люблю. Їй 32 роки, вона з автизмом. І вона з автизмом. І якщо вона робить капрічі, плаче, кричить, це вона не робить спеціально. Це в неї таке, бачите, от сміється зараз багато. Це в неї такий момент є. Це не є страшно так. От таке тут в мене життя в Італії. Дякую, що ви мене дослухали до кінця. І я буду, ви пишіть, що ви хочете дізнатися. Пишіть, пишіть питання. Основне, пишіть, звідки ви є. Мені дуже цікаво, звідки ви мені пишете. І Анна відповість на то питання. Я би хотіла знати на це. Задавайте мені питання, я буду відповідати. Так буде вам цікавіше, і мені буде легше. Добре? Дякую вам. Спокійної ночі, мирної ночі усім. Цілую, обнімаю вас. Будьте усі здорові.